Доброго дня, шановні українські аграрії. Розбираємося з демо. Тепер якби остання селекція — це Степова. Що це ми цікаво хочу розказати за Степову. Мене попросили її посіяти, щоб побачити, ну, якби в рівнозначних умовах, скільки наші гібриди дають і яка там врожайність. Давайте так. Я з більшого до меншого поставив, скільки нам тут гібридів дали. Вони не якби 10 гібридів дали. І так починаємо. Починаємо, колеги. Гульгор 340 ФАО, волога 21,4, врожайність в сухому 11,97. Ну, блін, потужно. Астарта 300 ФАО, 27 волога, врожайність в сухому 10,52. Рам 8149, 280 ФАО, 21 волога, 10,36 в сухому. Клеонс 290 ФАО, 28 волога, 10,23. Рам 8143, 260 ФАО, 21 волога, 10 врожайність. Лука 280 ФАО, волога 27, врожайність в сухому 9,85. Шквал 270 ФАО, волога 27,8, 9,79 в сухому. Рекольт 240 ФАО, 22 волога, 9,7. Коін 340 ФАО, 27 волога і врожайність 9,63. І Паттерн 250 ФАО, волога 24 і врожайність 9,02. Ну, блін, я б не сказав би, що так уже і погано. Знаєте, ну, взагалі, реально. А ну-ка, якби тут можна було б зменшити більше, знаєш. Зараз по врожайності, якщо 240 ФАО, воно показує у нас вологу 22. Це найнижча волога, що тут була по цьому. 240 ФАО, 22 волога і 9,7 у них урожайність. Ну, теж цікаво, в принципі. Степова українська селекція. Кому цікаво, будь ласка, звертайтеся, я думаю. Ну, результати у вас на екрані, так що що маю, то маю. Не більше і не менше. Тримайтеся, коли підписуйтесь на канал, ставте подобайки, пишіть коментарі, успіхів вам.